Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим буде щодня. Дітки, погляньте, який сьогодні до нас завітав гість. Хто це? Це метелик кольоровий. Гість у діток випадковий, бо летів він на лужок, а потрапив куди, дітки? Правильно, у дитсадок. Знаєте, друзі, потрапивши сюди, метелик дуже здивувався. Він захотів дізнатися, що ж це за такий дивний дім, дитячий садочок, що в ньому є, чим тут займаються дітки та дорослі. Розкажемо про це метелику. Давайте послухаємо віршик та розглянемо картинки до нього. До дитячого садочка йдуть веселі діточки. Будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, вивчать віршики, пісні. А казки такі почують, що розкажуть і мені. Що таке дитячий садок? Навіщо потрібні дитячі садки? Розкажи, для чого потрібне кожне приміщення? Роздягальня, ігрова кімната, туалетна кімната, спальна кімната. Молодці, дітки, ви все правильно розказали. А тепер треба подивитись уважно на картинки та поєднати приміщення з відповідним сюжетним зображенням для дітей.
Дітки, а чи можна назвати дитячий садок домівкою? Чому ви так гадаєте? Розкажіть, що ви найбільше полюбляєте робити в дитсадку? А зараз необхідно сказати реченням про те, що роблять діти. А потім змінити речення та сказати від свого імені. Наприклад, діти малюють. Я малюю. Молодці, малята! Щоб діткам у садку було цікаво та затишно, в ньому працює багато людей різних професій. Пригадаємо деякі з них та якими предметами чи обладнанням вони користуються у своїй роботі. Як ви думаєте, хто це? Так, це вихователь. Їй потрібні для роботи. А це хто? Це помічник вихователя. Їй потрібні для роботи. Це хто? Це медсестра. Їй потрібні для роботи. Як ви думаєте, а хто це? Так, це праля. Їй потрібні для роботи.
А це хто? Вірно, двірник. А йому потрібні для роботи. А тепер перевіримо ваші знання. Визначте, кому який предмет потрібен для роботи, і проведіть лінії. А тепер давайте разом складемо розповідь за таким планом. Куди діти йдуть кожного ранку? Кожного ранку діти йдуть до дитячого садочка. Хто їх зустрічає у дитячому садку? У дитячому садку їх зустрічає вихователь. У садочку є такі приміщення: роздягальня, ігрова кімната, туалетна кімната, спальна кімната. У дитячому садку діти грають іграшками, малюють, займаються фізкультурою, їдять, сплять. Дуже гарно діткам у дитячому садочку. А тепер, дивлячись на картинки, самостійно складіть розповідь. Дітки, сьогодні ви допомогли метелику дізнатися дуже багато нового. Дитсадочок, дітки, це ваша друга домівка, тож будьте в ньому завжди чемними і дружніми. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!